Добрий день, я Денис, а це мій новий відеоролик. Мої зусилля не пройшли дарма, тому що те, що я кожного дня підтягаюся і ще роблю силові вправи, все-таки якось дало свій результат. І це був рекорд у мене. Я підтягнувся. Подивіться краще саме скільки. you mm -hmm. Thank mm -hmm. you.